Росія готує напад з боку Білорусі. Такі заяви українці вже чули неодноразово. Зараз Росія знову намагається ці наративи поширювати. У ГУР Міноборони України заявляють про те, що це ніщо інше, як інформаційно-психологічна спецоперація, коротко кажучи, ІПСО. І для цього, в принципі, росіяни переслідують три цілі. Перша ціль, найголовніша, це те, щоб залякати українців, які будуть боятися потенційного нападу з північних регіонів і ті, власне, які на них проживають. Другий момент – це те, щоб наші збройні сили роззосередили свої зусилля на півдні і на сході, захищаючи північні рубежі. І третій момент – це те, аби посіяти сумніви у білорусів і повноцінно втягнути Білорусь в війну проти України.